Це слід ведмедя, я мав тут ночувати. Там далі сильне болото, я навряд чи проїду своїм низеньким авто, тому зараз від'їду трошки назад, там є карманчик, залишу авто і трошки пройдусь пішки. Все, я взяв всі свої речі, припаркував автомобіль так, щоб він не заважав іншим, і рушаю в дорогу. Туди я, до речі, зараз іду. Минулого разу зустрів маленьку буру гадюку, змію. Ще маленьку-маленьку. Маленькі небезпечні тим, що вони ще не контролюють, скільки яду вони вприскують, тому вони найбільш небезпечні. Але гадюка така, що їй треба просто спокійно дати відійти, і вона вас чіпати не буде. Просто не трогайте її, дайте їй відповзти, і все, буде вам щастя. Не чіпайте їх. Тим паче вони, здається, занесені в червону книгу. Цікавий приклад того, як природа бореться сама з Дуже люблю літо. Ліс розквітнув, зелений, пташки співають, все сухеньке, яскраве. Любо йти. Щось показалось. Я вже тут був декілька разів, однак ні разу тут не ночував, це буде вперше. Тому будемо шукати місце для нічлігу і будувати сам нічліг з вами разом. Я вже дійшов на протяті каміння. От вони ось там. Готові. То є наша велич. Протяті каміння. Я одного разу туди вилізав, цього разу не буду цього робити, тому що мало часу, треба ще збудувати нічліг, розкласти вогонь, зробити вечерю. Нам взагалі-то трошки в інший бік. Нам от туди, але пройдусь, покажу вам вже самі протяті каміння.
Погоджуюсь. Показав вам щойно протяті каміння. Йдемо на Соколине око. В околицях Соколиного ока буду ночувати. Повертаємось назад. Я на 100% певний, що це вже афини і що їх вже можна їсти, але мороз їх цього року сильно побив. Можна прикріпитись, так вони виглядають. Листя й не їм, не переживайте. Солодкі, смачні. Потім прийду поїм сюди. Бо я лише прийшов, ще зарано їсти. Йду шукати місце для укриття більш-менш близько до води, але й трошки подалеку, бо вночі приходять звірі на водопій. Все-таки тут водяться ведмеді, вовки, рисі. Тому я люблю природу. Ніколи не знаєш, що зустрінеш. Ну, сподіваюся, це не буде ведмідь.
Там дуже хороше каміння внизу, і там не дуже великий схил. Можливо, я повернусь сюди. Хороше місце, я задумаюсь. Там є досить хороше місце, але воно на самому верху. По-перше, тяжко буде будматеріали збирати, а по-друге, дуже далеко до води. У мене місія бути біля води з укриттям. Це ми вже підходимо до Соколиного ока. Тут є гарне місце. Навіть дуже, але воно на основній стежці. Хоча там ідеально буде навіть і на вході вогонь покласти. Там трошки глибше заночувати. Але це основна стежка, тут можуть люди ходити, не хочу. Люблю, коли натрапляєш на щось таке величне. Тут потрібно йти дуже обережно, можливо, вам не видно, але листя дуже ховське і дуже різкий вниз схил. Тут також гарне місце. Завжди будьте обачні, куди ступаєте.
Я сів трошки перепочити. Та це важко стільки спорядження носити з собою. Ми це врахуємо наступного разу. Ну, ми це я. Ой. Декілька хвилин відпочину. У мене була думка йти десь глибоко в ліси, але ідеальне місце це таки на Соколиному оці. Тому що тут є з двох боків скелі, гарне укриття. Зараз збудую собі укриття. Будете бачити, як воно буде виглядати. З одного буде боку скеля захищати, з іншого дерева і вогонь. Тому я думаю, все буде добре. Тут навіть зв'язок ловить. Тут уже раніше хтось ночував. Як ви бачите, я хочу гарно все розчистити, зачистити, зробити гарне укриття, вогонь покласти. А все, що лишнє сміття, я спалю і буде гарне комусь укриття, в тому числі мені на цю ніч.
Зробив, розчистив точніше маленьку печеру. Зараз приблизно покладу, як я буду тут ночувати, розкладу собі нічліг, потім добудую каркас і вогонь. Таким чином виглядає зараз моє укриття. Поки що не дуже, але далі буде краще. Так, я щойно дізнався, що тут 6 ведмедів ходить. Зараз 4:30. І є два варіанти: або добудовую укриття, або їхати додому, поки ще світло. Отут я мав дообкладати гілками. Отут мав бути вхід, тут мав докласти гілки, а тут мав бути вогонь.
Щойно ви бачили справжній слід ведмедя, тому будьте обережні в горах, особливо зараз, коли вони бігають, їх не відстрілюють, шукають чим поласувати. І дивіться, щоб вони не поласували вами. Що ж, моя мандрівка цього разу закінчилась невдало. Будьте обачні, ви стаєте дорослими тоді, коли можете приймати зважені рішення і завжди відступити назад, аніж пертись рогами до небезпеки. Всім вдалого дня і спокою.